Прошу тебе, не кажи їм нічого. Ян дещо знає, але не все. Валь, я... Переважно я такого не роблю, чесно. То... Хотів розповісти, як так вийшло. Припини, не роблю. А на таку машину ти заробив, дай вгадаю, чесним бізнесом. Чи на будові цеглу подавав? Ні, я був на війні, а потім переважно працюю охоронцем багатих людей. Ага, хмикнула. І для чого взагалі я продовжую з тобою розмовляти? Горе моє, іди вже, доки не здала тебе поліції. І то тільки тому, що ти якийсь там друг Яна, хоч вже не знаю, як він може спілкуватися з таким. Сердито стиснула пухлі губки, нафарбовані ніжним рожевим блиском. Корній піймав себе на думці, що ладний слухати що завгодно, хоч прокльони, аби мати можливість бути близько і милуватися цією красунею. В неї найспокушливіші губки на світі, навіть коли свариться. А коли посміхається, то просто райська насолода. Як же хочеться зацілувати ці ніжні уста, обійняти її тонку талію, занурити пальці в ці густі довгі локони. Дивиться на неї і перед очима знову виринає та казкова принцеса в довгій романтичній сорочці з розпущеним світлим волоссям. Одразу, як тільки побачив її тоді, в нічній спальні, пропало всяке бажання поводитися грубо. Але зусиллям волі змусив себе отямитись. Нагадав собі, що видимість оманлива, а перед ним насправді цинічна нахабна злодійка, а не мила принцеса з казки. Не раз переконувався, що красуні далеко не завжди такі хороші, якими здаються, а бувають і жорстокі, холоднокровні настільки, що не кожен мужик на таке здатен. Коли зрозумів, що розмовляє не з Марією, а з її сестрою, стало ще гірше. Та дороги назад нема. Довелося, хоч як не прикро, закінчувати те, за чим прийшов. Хоч і так не закінчив. Пішов звідти без кулона. Не міг більше дивитися, як тремтить від жаху це тендітне дівча. Вже хотілося не лякати її, а забрався звідти від гріха подалі, щоб не наробити ще гіршого. Чого стоїш витріщаєшся? Не чув, що я сказала? Різкі слова тонким дівчачим голосом змусили Корнія вирватися зі спогадів, в які мимоволі поринув на якусь хвилю, не в силах залишатися байдужим. Дівчина ще щось фиркнула і махнула рукою і відвернулась. Та ти взагалі якийсь ненормальний псих! Сердито пробурчала і подалася в кабінет. Двері голосно гримнули перед носом чоловіка. Лиш тоді він остаточно взяв себе в руки і швидко пішов до машини.
По дорозі розминався з парою закоханих, які, тримаючись за руку, весело прямували у весільне агентство. Щось між собою щебечуть. Як назло. Наче для того, щоб він повнішою мірою відчув всю безнадійність своєї ситуації, щоб посипати його рани сіллю, нагадати, що такому, як він, не світить сімейне щастя. У всякому разі, не з такою неймовірною дівчиною, як та Валя. А іншої вже чомусь не хочеться. Ех, що тепер робити? В голові такий безлад, як ніколи, жодної чіткої думки. Якийсь хаотичний ураган зі шматків різних спогадів і мрій. Що ж з цим всім робити? Ті ображені очі Валі пробудили в ньому пекучий біль, незнаний досі сором. А ще паскудніше стало від думки, що втратить і дружбу з Яном. Вона так несподівано відродилася і принесла надію, що йому вдасться змінити своє життя. А зараз все, кінець. Дівчина розповість друзям про ту нічну пригоду, і вони будуть дивитися на Корнія з таким же презирством, як вона. Це повний крах. От і маєш те, на що, мабуть, заслужив. Ні, Корнію, не скочити тобі вище голови. Ти непотріб, зіпсований до глибини кісток поганець, вбивця, злодій. Таким і залишишся до скону. Ніколи тобі не розірвати це порочне коло, в якому крутишся ще з дитинства. Ніколи не очиститися від того бруду, в якому звик плавати. Скільки б не мав грошей, не відкупишся від себе самого. Не з твоїм щастям. Краще й не мріяти.